Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Ви на моєму каналі. Буду вдячна за вашу підписку, за ваші лайки, за вашу підтримку. Сьогодні я вам хочу показати, як виглядає моя порічка. Ось мій кущик прекрасний. Моя прекрасна порічка. І я хочу нарешті зібрати врожай. Ось такі скарби всередині кущика. Зараз цей кущик ми оприходуємо. Ну, що вам сказати, я зібрала половинку куща. Вже половинка мисочки є. Я вже замахалася. Коротше, один кущ порічки у нас, але який? Ну все, пішла збирати решту. Ну що ж, план максимум виконано. Кущик обірвала. Врожай неймовірний. А тепер найвеселіше і найголовніше. Діліться, будь ласка, в коментарях, що з нею робити. Варення, джем знаю як, компот розумію. Що ще? О, до речі, може, вареників зробити. Коротше, як ви її використовуєте? Може, в сирники можна, може, млинці. Напишіть, коротше, Алки Огородниці, бо варення я навряд чи захочу цим. А з цим всім розбиратися. Але цікаво, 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 що ви робите з порічкою. З вами була я, Алка Огородниця, і моя солодка порічка, що росте порічка. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Маю мрію отримати хоча б якусь кнопку YouTube, але йду дуже повільно до неї. <laughs> Але зате чесним шляхом і поки що абсолютно без інвестицій. Тож підтримайте молоду городницю, може, вже не таку молоду, але починаючу. От. Дякую за ваші коментарі з рецептиками, лайки і підписки. Гарного всім врожаю! Пока-пока! І, до речі, нарешті сьогодні сонечко.